Притулок для дітей з малозабезпечених сімей та сиріт, житловий фонд горілчаного заводу та офіс фізкультурно-спортивного товариства. Сірий будинок за адресою Гонча, 92 знають всі. Він розташувався на березі Стрижня і на час будівництва його лицьова сторона виходила саме на річку.
Будинок кінця 19 століття, належав він купцю Зельману Гозенпуду. Купець мав млин на Стрижні і декілька магазинів хутра в Чернігові. Він встиг виїхати з України до більшовицької революції і передати цей будинок в розпорядження міста. Тому деякий час він слугував притулком для сиріт і дітей з малозабезпечених сімей. Потім радянська влада передала його у житловий фонд лікеро-горілчаного заводу. Тимчасово він знаходився в розпорядженні лікеро-горілчаного заводу, а потім вже в 80-х роках тут була спортивна організація, і майже от до цього часу тепер будинок викуплений іншими власниками, і тут планується офтальмологічна клініка.
Учасники та учасниці проєкту на цьому будинку займаються оздоблювальними елементами, сандриками, різьбленням. Тобто зачищають елементи, які збереглися на будинку, та готують нові за участі кафедри машинобудування та деревообробки Чернігівської політехніки «Перемога ЛАБ». За зразком старих частин декору будинку політехніка виготовляє нові, а волонтери дерев'яного мережива доводять їх до ладу, зачищають, фарбують та фіксують на самому будинку.
Ми дуже плідно співпрацюємо з власниками теперішніми будинку. Ми дуже раді, що з'явилися тут такі люди, які, крім того, що хочуть надати нове життя цьому будинку, вони ще й хочуть зберегти його автентичний зовнішній вигляд. І якби для цього покликали нас, щоб ми допомогли і проконтролювали збереження нашої історичної спадщини.
Відновленням будинку Зельмана Гозенпуда займається не лише дерев'яне мереживо, а й самі власники. Всередині вони зробили перепланування, докладуть зусиль і до кольорового оздоблення зовнішньої частини будинку. Учасники дерев'яного мережива зазначають, що теперішні власники дуже опікуються збереженням ідентичності будівлі. Навіть зовнішні блоки кондиціонерів планують закріпити під вікнами, аби не псувати ошатність споруди.
Планується ще, крім відновлення тих елементів, які є зараз на будинку, додати елементи, які були втрачені. Тобто зараз видно, що оздоблення вікон, воно начебто не повне. Ми звикли, що для чернігівського мережева все-таки характерно великі гарні сандрики над вікнами. Тут зараз ми їх не бачимо, хоча є дуже там гарні такі балясини на наличниках.
Але все-таки не вистачає якоїсь корони зверху вікна. І як за приклад, ми взяли будинок на Київській 12. Це взагалі там було три будинки, які схожі по оздобленню, скоріше всього виготовлялися одною артіллю. Це Гонча 92, Київська 12 і Київська 14. Київська 14 зараз не існуючий будинок, Київська 12 добре зберігся, тому навіть заміри ми робили на тому будинку для того, щоб вирізати сандрики на цей.
Цього місяця дерев'яне мереживо Чернігова встигли завершити будинок на Хлібопекарській 5. Результат роботи волонтерів шукайте за адресою або ж чекайте на фото-відео на їхніх сторінках у соцмережах. Окрім Гончої 92, у роботі волонтерів зараз будинок на Варзара 12, який дуже потребує вашої участі. Тож не зволікайте, плануйте вихідні разом з дерев'яним мереживом. Учасники та учасниці проєкту запрошують долучитися до збереження чернігівської спадщини у гарній компанії та з перервою на смачний обід.
Чарівні дівчата і парубки хоробрі, все буде добре, все у нас буде добре.